Днями у Сухополов'янській школі відбулася патріотична година на тему «Пам'ятаємо, шануємо, діємо», присвячена річниці Революції Гідності. Події, що відбувалися у центрі Києва, сколихнули весь світ.
Знову за часів козаччини відродив
Новий Майдан, в який спочатку вірили лише одиниці, відбувся, поваливши режим.
Без класного керівника, без вчителя початкової школи.
і українська держава знову,
Небесна сотня – це довічне ототожнення з Майданом.
Були і в той же були і сльози, були і
Згадати ці нереальні події і розповісти про них школярам заступник директора з навчально-виховної роботи Віктор Паустовський запросив безпосередніх учасників тих подій.
яка склалася протягом останніх років.
Голова Прилуцького осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Щербина, сам
Розповісти про ті події,
він був патріот, він стояв на...
випускник Сухополов'янської школи, згадує Майдан та його передумови.
І одна дівчинка, все це було зумовлено тим, що десь хтось хотів знищити людську межу, хотів довести те, що ми можемо існувати, схиливши голову, що нас можна зламати через коліно.
Свободівець згадує, серед учасників Майдану спочатку зі страхом, але все ж
З хлопцями, які воюють на Сході.
якому була наша держава.
народжувалося переконання – ми зможемо протистояти і вийти переможцями.
І український народ, що вже на початку 21 століття
Депутат Прилуцької районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Viktoriia Drotianko презентує дітям видання підбірки фотографій з Майдану.
От якраз хотів би сказати, що цей час,
Там все, що відбувалося на зламі 2013-2014 років у центрі столиці.
простих людей, які підтримали акт проголошення незалежності України. І Україна стала пам'ятати всі сторінки,
Говорять і про теперішню військову агресію.
Наші сусіди хочуть забрати частину нашої території, нашої України. Але цей рік показав, що є дорослі, які завжди вас будуть захищати і ніколи не віддадуть ту землю, де ви народились. Тому що ви народились українцями на цій землі, ви знаєте, що таке вишиванка, ви знаєте, що таке українська мова, ви знаєте, що є та земля, яка вас завжди буде оберігати.
Настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці, отець Віталій Юрочко, причиною анексії Криму, війни на Донбасі називає сплановане, планомірне та багаторічне викорінення в тамтешніх жителів
І було би дуже добре і дуже кури в масках. І якщо людина не вчить освіти, якщо вона не вчить історії,
примножувати багатство нашої держави.
всього українського. Там завжди сміялися над мовою, вишиванкою, глумилися над фактом Голодомору та
Західна Україна, вона піднялась, ну, скажімо, більш активніше, ніж наша.
Ради.
жовто-синім стягом. Той, хто вийшов на Майдан рік тому, не соромився кольорів вітчизни.
Переглянути
Державний гімн багатоголоссям звучав на Майдані сотні разів.
Він здасться в перший же
На Майдан вийшли люди сильні духом.
так би мовити, нічого того, що ми прожили
Можливо, вони такими були не відразу, але сила народжується в єдності.
став прихистком для студентів. Ми почали і перемогли свій страх. Тому що коли говорять, що Революція гідності, що беззбройні йшли на озброєних, насправді це таке було. Коли йшли люди в невідоме, були такі випадки, коли ти їхав на Майдан і розумів, що ти можеш не приїхати назад додому.
країна наша славилася розвитком
Заступник директора Віктор Паустовський, у свою чергу, повідомив гостям про спільне рішення адміністрації школи, учнів та їх батьків надати спільну фінансову допомогу воїнам.
207 гривень.
Ніяких тарифів не визначали. Кожен клас, кожна родина виділила ту суму грошей, яку змогла.
Вчителі теж перерахували процент від свого заробітку. Отак всі гуртом назбирали трохи більше 2200 гривень. Окрім цього, учні підготували малюнки для українського війська, писали воїнам листи, створювали різноманітні поробки.
Щоб розрадити на хвилиночку наших бійців, щоб вони всміхнулися. Нам буде дуже приємно, що вони отримують наші подарунки. І ще раз дуже щиро хочеться подякувати їм за те, що вони визволяють нашу країну і хочуть, щоб ми жили в мирі і добрі.
Для заохочення підростаючого покоління творити спільні добрі справи та не залишатися байдужим до життя держави, прилуцькі націоналісти оплатили поїздку до Києва учнів 8, 10 та 11 класів, де вони візьмуть участь у черговому етапі реалізації проекту «Європейський вибір» та обов'язково відвідують місця, де рік тому прості люди творили складну історію України.